Друзі, доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, протестувати пилосос. Купив такий в Dnipro-M. Потужність досить непогана. Сам пилосос безщітковий йде. Подивимося, на що може, як забирає. Це автомобільний, портативний. Бачите, пісочок забирає взагалі без проблем. Гарно чистить. В принципі, не є дуже важким. Не є дуже важким, досить цікавий. В автомобіль якраз хороша річ. От зараз бачимо. Тут є трошки пісочку такий затягнутий. Ковролін зайшов. Для тих, хто шукає, що вибрати, бо тому що я шукав дуже довго собі пилосос в машину. І це якби, в принципі, всі мої потреби задовольняє. Досить гарно пилососить. Потужності в нього вистачає. Не пам'ятаю по мануалу, скільки в нього потужності, але пісочок прибирає все гарно з ковроліна. Є безліч насадок. Пилососить гарно. Бачите, прибирає повністю весь пісок. Ну, такий хороший. Насправді дуже хороша річ. Особливо в автомобіль. Шикарний пилосос. Гарно прибирає. Так що, кому цікаво і хто шукає пилосос собі в автомобіль, такий акумуляторний Dnipro-M, в принципі, я би його можу рекомендувати, тому що це найкращий варіант з тих, що є на ринку, і тим більше, що віддавати там 800 тисяч гривень, то цей коштує 2300, по-моєму, він мені обійшовся. Але він працює. І працює досить непогано. Зараз для тих, хто підключився, покажу, як він витягує все. От включається, безщітковий. Пісочок от у нас тут є такий затягнутий в ковролін уже трошки. Бачите, навіть на коврі дуже гарно збирає, дуже витягує пісок. Як, в принципі, майже як домашній, тільки в автомобіль. Тому хто собі шукає в автомобіль хороший пилосос, в принципі, за нормальні гроші, для того, щоб не тратитися лишній раз, то цей варіант дуже хороший. Рекомендую. Гарна річ, тим більше кажу, що я в пошуках був дуже давно чогось якісного. Так що цей варіант дуже хороший. Я надіюсь, це відео буде комусь корисним і що хтось собі зробить висновки. Це якби на рекламу мало схоже, але досить гарна реклама, наглядний примір в прямому ефірі, без різних цих перерв. Прибирає гарно, відео не монтоване буде. Все буде чудово. Всім гарного дня. Дякую. Для тих, хто підписується, ставте вподобайки. До побачення.